Руна Урус У одна з рун старшого футарка, друга за рахунком після феху. Її назва походить від давньогерманського слова урус, що означає дикого бика або тура, символа сили, мужності і витривалості. Значення. Урус уособлює природну силу, здоров'я, енергію та потенціал. Ця руна символізує внутрішню міць, здатність долати труднощі і досягати своїх цілей. Вона пов'язана з фізичною та духовною силою, здоров'ям і гармонією із природою. Символіка. Перша. Сила і витривалість. Урус асоціюється з дикою природою, неконтрольованою енергією і могутністю. Другий перехід і зміни. Вона може позначати завершення одного етапу і початок нового, заклик до оновлення і активності. Третя. Стабільність і ріст. Руна символізує закладення фундаменту для подальшого розвитку, застосування. У магічних практиках урус використовують для посилення здоров'я, фізичної сили, впевненості і активності. В гаданнях руна може вказувати на приховані ресурси, можливості чи необхідність зміцнити свої позиції. Урус нагадує про необхідність не лише використовувати свою силу, але й вміти її контролювати і направляти у правильне русло.